Щонайменше 8 людей від початку року стрибнули з пішохідного мосту у Житомирі. Чому самогубці почали все частіше обирати саме це місце, аби вкоротити собі віку, невідомо. Але стурбовані житомиряни вже зареєстрували петицію на сайті міської ради із закликом зупинити систематичні самогубства. Ми вирішили запитати у житомирян, якими вони бачать вирішення цієї проблеми. Прийшовши на міст, ми застали хлопця, який от-от збирається стрибнути. Сергій сьомий рік займається роупджампінгом і за цей час вже кілька разів зустрічав людей, які хотіли скоїти суїцид.
У 13-му році в кінці там п'яний хотів стрибнути, я його витягнув. І в цьому році літом там вже дощ був, ми збиралися уходити, і тут теж чоловік хотів стрибнути один, ну він просто вже хотів суїцид, то ми його теж врятували. Ну один, оцей перший, він був п'яний, він наспор хотів з кимось стрибнути, ну, поспорив, стрибнути хотів. А другий, в нього там якісь проблеми з сім'єю були, щось таке. Ну, я не знаю, можна було б якось там сітку якусь натягнути, щоб, ну, але все одно, я думаю, що від цього люди більше будуть стрибати. Я не знаю, єдиний вихід – це закрити мост, а люди, які там живуть, щоб вони на маршрутки їздили через там Зарічани кудись.
Ну да, повісить сетку можна, кстати, очень дуже хороша мысль. Буде весело, наверное.
Да, будуть пригати і радіти.
Да, через сетку. Тут на екстрасенсів поставить, щоб люди могли побалакати з ними, напевно.
Якщо людина хоче вже щось зробити, вона зробить це в будь-якому випадку. Даже.
Що повинно? Ну, якщо у людей, знаєте, криша їде, то її треба ремонтувати. <laughs> О, а в основному молоді були. Там тільки одна жінка, кажуть, на траву впала. Ви знаєте, сюди треба, не мішало би, щоб наняли, поставили будку і щоб якийсь черговий був міліціонер. Ну, опять на нього не знайдуть грошей.
Більше, щоб патрулювали. Це, звісно. Ну, я не знаю, мені здається, що це все-таки происходит, скоріше всього, з сім'ї. В сім'ї щось неполадки, ну, батьки, діти, знаєте, вічна тема – це і діти.
Ну, надо как-то завлекать молодежь просто, немножко развиваться, не только там физически, но и как бы морально, духовно. Ну, какие-то, я не знаю, акции делать, еще как-то любыми способами завлекать молодежь к активности. Если человек захочет, да.
Если захочешь прыгнуть, ты прыгнешь где угодно. Вон можно туда забраться наверх и прыгнуть прямо на мост. Это надо им мозги промывать, какие-то делать, я не знаю, какие-то встречи психологов. И только больше анонимно скорее, потому что вряд ли кто-то, если у него такие мысли есть, пойдет при ком-то разговаривать о чем-то.